Аби розповісти про свою улюблену тварину, до нас в гості завітав заводчик Вінницького кінологічного клубу під назвою «Аміго» Василь Гончаров. Причому разом з донькою, а також разом з західносибірською лайкою на ім'я Джексон. Дуже приємно. Розкажіть нам, будь ласка, коли у вас вперше з'явився Джексон?
Джексон у нас з'явився не, недавно, але спочатку о, за, ну, за, західносибірська лайка у нас з'явилася давно. Спочатку з'явилась дівчинка на, на ім'я Умка. Зараз вона знаходиться вдома, зараз вона мама, виховує, да, виховує своїх дітей.
З цуценятами виховує дітей.
Батько цуценя Джек, Джексон з'явився у нас недавно.
І скажіть ще, будь ласка, саме про породу. Західносибірська лайка.
Західносибірська лайка – це мисливська порода, виведена на півночі бувшого Радянського Союзу, походить від ха- хан- хантійських і ханти й мансі народи там були. У них були аборигенні собаки, їх схрестили і вивели з цих двох порід одну породу західносибірську лайку. Порода дуже активна, рухлива, грайлива, дуже чудові, має чудові мисливські якості, підходить для утримання в основному на, на волі, на, на природі, на, на дворі, ну також, також підходить для утримання і в міській квартирі.
Як ви вважаєте, яким людям за темпераментом підійде західносибірська лайка?
Західносибірська лайка – це собака-спортсмен. Вона любить бігати, тягати, в основному для спортсменів або для людей, які люблять, ну, активний спосіб життя.
Виключно для спортсменів? Пане Василь, ви тоді в нас спортсмен, любите активний спосіб життя, так?
Да, я, я турист, я, я брав цю собаку, я да, давно до неї придивлявся, взяв цю собаку для того, щоб вона супроводжувала мене в різних моїх ну, вподобаннях.
Угу. Вподобання.
Бігати, в походи ходити. Ну, ось так, для цього.
Наскільки далеко від Вінниці ви вже були разом з Джексоном?
Ну, були у Львівській області, Болех, Болехові, коли він був ще щенком, цуценям.
Розкажіть нам, будь ласка, в якому віці варто заводити дитині саме таку собаку, як західносибірська лайка?
Західносибірська лайка собака дуже мирна, дуже дружелюбна, дуже любить дітей. І практично в будь-якому віці вона дуже добре сприймається як дітьми, так і вона сприймає дітей.
Чи може дитина її спокійно вигулювати?
Е, мо- може, ну, трошки, скажімо, маленька дитина е, важко буде, у неї є, е, ну, не, не, як я вже сказав, не втрачений мисливський інстинкт, може смикнути, побачити кішку чи, чи ще якусь тварину, мо- може е, спрацювати її інстинкт, вона може потягнути. Тобто Лена вже хорошо дуже справляється і ду- дуже люблять друг друга одне одного. І,
То все ж таки краще в свідомому віці.
ну, ма- мабуть, да. Все ж таки це собака, яка має, має незалежний характер, вона не, не зразу піддається, не так, як е, вівчарка, що е, дуже чітко знає всі команди. Він то теж знає, але має, має і вла- власну думку на різні події. Ось вона.
А ось Олена у нас зараз в якому класі?
Олена в сьомому класі, дуже любить Джексона, Джексон її дуже любить, люблять гуляти. Ми, ми живемо на окраїні міста Вінниці, е, простору для прогулок у нас безліч, так.
Безліч не бракує.
Да. Ми ходимо, гуляємо, у нас взагалі сім'я спортивна.
Розкажіть нам, будь ласка, про взаємодію Олени із Джексоном.
Ну, мабуть, мабуть, це
Як це проявляється ця любов?
<laughs> дружба і любов.
Так.
Так. Ну, гуляють.
Чи багато часу проводять разом?
Дуже багато. Дуже багато часу проводять разом. Е, Зранку встають, і якщо не треба, не потрібно в школу йти, то практично цілий день вони проводять разом.
Мгм. Добре, ще нам розкажіть, будь ласка, як все ж таки визначити е, того, як все ж таки визначити те цуценя, яке необхідно вибрати, щоб воно було і здорове, і грайливе, і на смак?
От, ви, ви частки, частково відповіли на це питання. Вони повинні бути, на вигляд повинні бути здорові, грайливі. Якщо е, хочеш ви, вибрати, ну, скажімо так, цуценяти, е, кожен, кожен, кожне цуценя має свій характер. Е, цей характер проявляється май, майже з народження. Тобто, хто швидше підбереться до мами. Коли підростають, цей характер ще, ще більше починає виражатися. Хто більш грайливий, хто більше такий, ну, повільний, хто, хто бігає, хто скаче, хто, хто починає дертися друг друга, ось, чіпати друг друга до, до господаря, як вони відносяться теж. Людина, яка хоче придбати собаку, вона підходить, вже зразу дивиться. Дивиться, як реагують на неї, як реагують на між собою, як вони граються.
Ну, кожна людина вибирає собі собаку по, по своєму, да, характеру, темпераменту.
По своєму темпераменту. І ось я знаю, у вас вдома є цуценята. Розкажіть нам, будь ласка, скільки їх, коли народилися?
Та. Народилися сьомого жовтня цуценята, дев'ять дев'ятеро, п'ять хлопців, чотири дівчинки, вже підростають, дуже гарні цуценята, ну, можна сказати, копія Джексона. Де декілька є копія мами Умки.
Угу.
В основному всі пішли в батька.
Чи можна побачити одразу вже зараз, які вони за характером?
Ну, мо, ну, важкувато.
Чи поки що важкувато?
Це, мабуть, треба добре знати характер собаки, щоб побачити зразу. Ну так, вони мало рухаються, ще тільки молочко смокчуть з мамки, так, і більше сплять. Ось поки що.
А ось коли їх вже можна буде відлучати від матері?
Ну, відлучаються вони самі по, со-, по собі поступово, скажімо так. Ну, десь до, до, до двох місяців вони смокчуть маму, а може навіть і більше.
Скажіть, будь ласка, саме з покупців, які люди переважно до вас приходять, дорослі чи все ж таки з дітками?
Ну, мабуть, більше дорослі. І з дітками. Час, часто беруть для дітей також. Ну, я ж сказав, для дітей певного віку. Ця собака підходить для, для дітей певного віку, тому що для дуже маленьких вона може смикнути, вона може спрацювати її мисливські інстинкти, вона може поводок потягнути і дитина може не втримати. А так взагалі, ну, для, для активних людей вона підходить. Хто не бажає сидіти вдома, любить природу, подорожувати, ходити.
Подорожувати багато. Чи можна, наприклад, Джексона взяти з собою на море відпочивати?
Ну, тут, скажімо, для, щоб взяти велику собаку з собою на море, певні труднощі є. З покупкою білета потрібно, щоб вести, наприклад, в потязі, потрібно викупити все купе. Ну, маючи машину, то взагалі проблем ніяких немає. З перевозкою собаки дуже, ну от зараз він ліг і лежить собі. Мало реагує на посторонніх людей. Собака взагалі дуже, дуже мирна, дуже, ну, не, не завдає особливого клопоту. Хоча, якщо, ну, дуже активно, я вже говорив, забори може перескакувати.
Ось, а так.
Скажіть, будь ласка, чи взаємодіє західносибірська лайка з іншими тваринами? Чи можна тримати вдома інших тварин?
Важко відучити її, все ж таки мисливські інстинкти інколи дуже в ній сидять, да, дуже глибоко, глибоко сидять.
До цього.
Якщо є, наприклад, в приватному секторі, є кури, гуси, молоду собаку дуже важко відучити від, від того, що вона на них охотилась. У мене, наприклад, умка, то всіх курей. Вона задушила, приносить хазяїну, ось тобі я принесла.
Як подарунок, <laughs> як винагороду.
Да, <laughs> таке було. Таке було. А в дорослому віці вона вже не реагує. Ну, вона знає, що не можна це робити. І на, на чужих курей вона, як ми гуляємо, наприклад, то, то теж сказав, нельзя, не можна, вона не, не реагує. Джексон та, так же. Ну, інколи ганяють котів. Інколи ганяють котів. Ну, білочку десь побачить, чи ще там, то зразу просипається інстинкт, і вона прямо таки, прям, прямо охотиться. Прямо вона вся, те, да, темперамент зразу такий, що
В азарті. Тобто, в принципі, західносибірська лайка може вжитися з собакою і будь-якої породи.
з собакою дуже хорошо вживається будь-якої породи. У нас є ще маленький, безпородний. Вони, як кажуть на російській мові, душі не чають друг другу.
Чи може західносибірська лайка гарно захистити, наприклад, вас?
Для того я її і, ну, скажімо так, для, для цих цілей я її використовую. В неї все ж таки не втрачені територіальні інстинкти. От в мене огорожена, приватна, я живу на приватній садибі, огорожена. Якщо хтось проходить на вулиці, вона подає голос, якщо хтось, ну, сигнал дає мені.
Тобто ви знаєте, що ви вже не самі будь-якого разу.
Да, да. Якщо я її беру кудись в похід, та також дуже, дуже винослива собака, вона може ночувати і по, поза палаткою. Не обов'язково, щоб її там місце приготувати. Вона може ночувати поза палаткою, на, на траві вона. Ну, якщо хтось буде підходити до на, нашого табора туристичного, вона зразу подає голос. Ну, та, та, так що, так що, да, такі охоронні інстинкти в неї теж присутні.
Тобто це вже одразу. А ось на команди гарно реагує, чи легко вчити її?
Е, дуже розумна собака, но, е, а, ні, але розумна по-своєму. Скажімо так, е, її дуже важко навчити, щоб вона виконувала команди. Вірніше, можна навчити, я, як вівчарка, наприклад, німецька. Все розуміє, але інколи Ну, скажімо, коли не хоче щось виконувати, коли вона, наприклад, не, не нагулялася. От ви вийшли погуляти, вже потрібно взяти її на пово-, на поводок. Ще не нагулялася, да.
Тобто за своїм бажанням, так?
Ще не нагулялася, вона ще може пі-, відбігти, кружок зробити, ще другий кружок, потім підбігти, дати ошейник, щоб я взяв її. Ну, та, таке є, буває.
Які б ви сказали декілька слів, щоб все ж таки загітувати наших глядачів придбати собі таку гарну собаку?
Ну, по-перше, вона дуже красива, гарна, дуже має гарний естетичний вигляд. І пройтися де, десь по місту, чи навіть за, за містом, коли проходжу, чи я, чи Оленка трима, тримає її, ну, всі люди прямо звертають увагу. Така краса, кажуть, де ви її взяли. І це по-перше. По-друге, ну, гарний компаньйон, гарний товариш. Гуляти за містом, та, також спускає її з поводка в поле, вона бігає. Дуже чудово спостерігати, як вона полює. Вона і, і мишей ловить, і, ну, вона, вона бігає по полю. Це польова собака, вона, вона бігає в лісі, на, на полі. Ну, то теж дуже, дуже цікаво спостерігати, як це вона все, все робить. Для мисливців вона, ну, можна сказати, із лайок вона сама, сам, самий найкращий мисливець. Тобто у мисливців вона також дуже популярна.
Скажіть, будь ласка, чи важко виростити з цуценяти чемпіона? І якого потрібно обирати?
Ну, потрібно дивитися. Приходить покупець, наприклад, приходить, дивиться на собак, він вже повинен знати, що він хоче з цієї собаки, чи він хоче мисливця. Якщо мисливці не дуже дивляться на екстер'єр, скажімо так, їх, їх більше хвилюють робочі якості, то людина, яка собі компаньйона хоче взяти собаку для сім'ї, для... вони дивляться більше на, на красоту собаки, на екстер'єр. Чи важко виростити? Ну, правильне харчування потрібно. Тому що завдяки правильному харчуванню собака із цуценяти формується і скелет, і шерсть, і, і осанка, і, і вуха. Ну, все формується, скажімо так, по породній якості собаки харчування. І дуже багато гуляти. Гуляти, тому що да, фізична форма дуже важлива для цієї собаки.
Підтримувати фізичну форму.
Вдень вона має пробігати не менше п'яти кілометрів. Причому активно так пробігати. Якщо людина, наприклад, для пенсіонерів чи для людей малорухливих, ну, ця собака також мало підходить.
Добре, дуже дякую вам за поради. А з нами був Василь Гончаров, який розповідав нам про свого улюбленця. З вами програма "Вуса, лапи і хвіст".